Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять друге березня. Приїхали ми на пасіку. Після того, як ми попрацювали, ми більше не були на пасіці. Це ми приїхали, вже я приїхав зі своїми помощниками, один і другий. Будуть учитися, будуть допомагати, да, хлопці?
Угу.
Да, будуть допомагати. Зараз ми будемо дивитися, що, що в кого є.
Чого дома
Може, кому підставимо корму, може, що зробимо. Ну, будемо дивитися. Як буде щось цікаве, ми вам обов'язково покажемо. А ну, Денис, на, держи, зараз відкриємо перву сім'ю. Ось. Отут ось збоку стань.
Так, ви не дивіть.
Ні, не треба димити.
Я просто надо.
Це перша сім'я, це у нас тут матку я осінню міняв. Це у нас була Б шістдесят. Я брав у Терентьєва Сергія Олексійовича. Сім'я, сім'я геть слаба.
Ого.
Геть. Я їм поставив одну полосочку. Дайте. Я їм поставив одну полосочку тоді від кліща.
М?
О, одну полосочку я їм поставив, бо їх мало. Зараз подивимося, що в них, що в них сталося з того часу. Останнього часу, як я тут був. Денис, ти знімаєш чи Богдан? Хто знімав? Так, ставляємо нашу цю штуку. І зараз подивимося, що у нас тут сталося з того часу, як ми були останній раз тут. У них
Нічого. Ого.
це рамка пуста. Полупуста тут нема меду, а там воно трохи є. Не бійся. Тут ось у нас уже ближче до гнізда, так як я й ставляв, так і стоїть медова. Медова рамка. І ще одна медова рамка. Тут теж. Зараз ми подивимося. О, дивіться, вигризли яку дірку. Бо там стояла полоска. Я це задумався вже над тим питанням, щоб ці полоски просто ставлять зверху, ложить на рамки. Ну, бо мені не подобається зовсім, що вони оце таке роблять.
Ого, скільки бджол.
Зараз подивимося. Тут є яйця, засіяна. Це рамочка. І тут є яйця.
Рамочка засіяна також. Ну, з двох сторон, я маю в виду. Тут у нас теж повинен бути розплід. Да, тут є і печатний розплод, ось вже запечатаний. І тут є запечатаний розплід. Угу. Так, це вже на двох рамочках. І тут ось опечатаний розплід. Все добре, все хорошо. Слабенька вона, правда, ну. Я ще гляну те, що мені цікаво, я побачив. Я побачив, що корм у них є. Денис, не махай головою і руками. Ну, то вона і лізтиме до тебе. Я побачив, що в них е, і корм, і розплод є. І це, як скажемо, для мене саме головне, для розвитку, для їхнього все добре. І цю полосочку я положу. Я її положу отакого по діагоналі зверху. Хай вона собі лежить. І зараз збираємо гніздо назад. І що я можу сказати? Все тут в цій сім'ї добре. В сімейці, не в сім'ї, а в сімейці. На двадцять друге березня в них три рамки з розплодом. Слабенькі. Я бачу. Ну, як є. Отакі справи. Добре, будемо працювати далі, щось буде цікаве, покажемо. Виключу. Ось дивіться, це в мене включив. Це в мене тут матка сидить от Терентьєва Сергія Олексійовича. Бакфаст Б дев'яносто чотири. Дивіться, як сіє. Весняний розплід. Це я її осінню поміняв, як приїхав з Америки, поміняв, воно вона ходить. Бачиш, Денис, покажи її. Бачиш, видно її? І це вона в мене оце з осені. І це вже три рамки з таким розплодом. І бджола сидить спокійно собі, гарненько, красивенько сидить собі бджола. Не кидається. Це ми другу сім'ю тільки з хлопцями відкриваємо і дивимося. Тут ось, дивіться, видно воно ці личинки, диви, в рамках воно. Бачиш? Личиночки все засіяно. Це вже в неї четверта рамка. Четверта рамка з розплодом у неї.
Зараз подивимося ще одну глянемо. Чи є в неї розплід тут, чи немає на цій рамці. Тут, мабуть, немає. Тут пилок, перга і мед, той, що вони переносять, я так поняв, або носять. Бо це вже не перву рамку зустрічаю, що є наче таке відчуття, наче свіжий мед у них. І це у нас виходить ось чотири рамки у нас із розплодом. один, два, три і чотири. Ось дивіться, цю підніму рамочку. Дивіться, як сіє. Тут там у неї яйце є, і личинка з цієї сторони все так засіяно гарно. Дуже подобається. І мені дуже сподобалося, як вона працює, ця маточка. Тут усе теж, тільки тут вощина така, сушнина така якась горбата крива. Надо її якось подвинути. Краще щось сюди поставити. У мене є тут ось сушнина гарніша. Я її переставлю. Отак ось. Оцю хай сіє. Оцю ми поставимо сюди назад трохи. Щоб найменше сіяло. Отак. Отак. Корма в них теж ще хватає. Ця рамочка така, тут трохи меду є. І в нас зараз зацвіте верба, у нас зараз... Що ти хочеш? Тікай. Ця ж рамка медова теж, тут ще меду скільки. У нас зараз зацвіте верба, там те, те буде цвісти, терен буде все цвісти, не терен, а кізіл цей буде цвісти. То.
У нас дома є.
Да, у нас вдома є кізил цей. Зараз у нас трохи медоноси появляться, то вони трохи розбавлять його. Якби тільки погода була, ну наче в нас погода хороша. О, зараз ми цю полосочки ми отако положимо. Раз, раз, і все. Слава Богу. Виключи.
Надо ти
Ось пройшли ми Б дев'яносто чотири, теж осінню я Пройшли ми ось, це скільки тут, три-п'ять сімей, да? Одна там геть в плачев... плачевному стані, я не знаю, що там з нею даже. Там нема смислу просто. Там матка і десять бджіл. Ну, залишив, зараз подивлюся. Ось більш тепло прийде, може підсилю їх, натрусю їм бджоли щось. Ну, щось може. Ну, я б нічого не робив взагалі. Це ось пройшов Б дев'яносто чотири. Це вже ми продмухали, це вони опять повилазили. Хочу відкрити, подивитися. Ну, взагалі, ось з цих п'яти сімей я подивився, то в нас е, ну, чотири рамки з розплодом. Три рамки з розплодом. Ну, така середня десь статистика, оце така в нас. Зараз будемо дивитися оцю.
Не дивлюся, нема.
Передивився я цю сім'ю. Три рамки з розплодом. Ну, хороша сімейка, така мені сподобалася. Дуже багато бджоли. Подивимося, будемо дивитися далі, що тут у нас є.
Оця, як його?
Ось, друзі, дійшли ми до цієї сімейки, що миші її поїли, да? Зимою ми ганяли тут мишей, дивіться. дванадцять рамок вулик. Ну, зараз відкриємо, бо це може бджола зверху сидіть тут, то все таке. Зараз відкриємо, подивимося. Ну, Богдан, дай руку. Будеш знімати, а ми відкриємо. Щось у нас сонечко зайшло і так різко холодно зробилося. Ну, не подобається.
Ні, воно скоро буде.
Вийде сонечко?
Да, воно на полі скільки сонця.
Да, хорошо.
Ух ти.
Витягуємо.
Бджол.
Рамка засіяна. Є личинка. А ну крайню рамку достану. Бо я колись казав, що в мене матки в крайні рамки сіють. Подивимося, чи правду я казав, чи ні.
Ого, бо.
Миша виїла.
Мед.
Ні, немає тут у крайній.
Мед виїдає.
Нема.
Миша мед.
Немає в крайній. Так, то у нас одна рамка з розплодом. Дивіться, друга рамка.
Опять миша виїла.
Угу, миші поїли. Друга рамка. Третя рамка, дивіться.
Трохи теж виїла.
Третя рамка.
Нормально.
Четверта рамка і матка ось ходить.
Де?
Зніми, Богдану, сюди. Видно будь?
Ага.
Четверта рамка.
П'ята рамка. П'ята рамка. Шоста рамка. Друзі, шоста рамка. Я,
Багато свіж.
я просто сама сильна сім'я на даний момент. Шоста рамка з розплодом. Треба дивитися, контролювати цю сім'ю.
Ого. Скільки бджол.
Ну тут пилок і мед. Шоста рамка з розплодом. Шість рамок з розплодом. Це рекорд у мене на даний момент.
Сьома.
Там ні, то мед, там вже. Це все остальне мед. Шість рамок з розплодом. Ви бачили, який розплід, слава Богу. От цієї матки я, я й думав, і планував. О, і думав, і планував, щоб в цьому році цієї матки виводить маток. Ну, так як я планував, то так я й буду робити. Я з неї буду виводити маток в цьому році. Отак. Отаком. І миша поїла, і така, слава Богу, сімейка. Ось дивіться, ця е, сім'я на контролі вона у нас. Дивіться, е, осінню також тут була замінена матка, бо тут була трутова матка, сіяла трутня. Ми давали їм корм, і тут стоїть матка Б вісімдесят, я її так написав. У нас зараз у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вулочок. Ну, зараз будемо дивитися, відкривати і дивитися. Богдан, на, держи. Денису, одійди, будь ласка.
Папа, диви. Матка на два вулика.
Що?
Матка на два вулика.
Не може бути матка на два вулика.
Ого, диви, скільки тут. Бочка.
Це мед у них.
О.
Корм їхній.
Багато.
Корм. Що тут у нас? Перга. Перга тут у нас. Ну, з медом перга. Так, на цю. На. З'їли геть полоски. Так. Оце отут, я вже думаю, повинен піти розплід. По тому, як розміщені у нас бджоли, ні, не піде тут розплід, тут пішов мед з пергою. Розплоду тут немає.
А тут буде розплід, дивіться. Дивіться, як сіє. Це от Терентьєва теж. Бджола вся рівненька, риженька, гарна, красива. Б вісімдесят. Олексійович, як завжди. Скільки я в нього брав матеріал, в мене ніколи не було проблем. Дивіться. Оце так сіють. Ось, дивіться, матка ходить. Бодя, покажи її. Бачиш?
Та у нас метка.
Да. Так, це у нас вже скільки? Дві рамки, да? Не гризи, не можу. Дві рамки. Дивіться, три рамки, які у нас вже. Три рамки вже щось і мисочки якісь строять. Три рамки. Чотири рамки з розплодом. І дивимося далі. Що в нас тут? На цих рамочках. І тут у нас мед. Так, тут у нас мед з пергою. Все добре. Чотири рамочки з розплодом. Ну, як кажуть, це середнє, середньостатистичне те, що в мене взагалі на всій пасіці, але тут, ну, більший, так скажемо, більший об'єм розплоду, чим середньостатистичний.
Кузов.
Ну що, друзі, пройшли ми з помощниками моїми оцей ряд повністю. О, подивилися. Це ця сім'я тут. Ну, все, я покажу. Щоб не казали, що я показую тільки сильні. Тут матка і десять джі. Немає тут там. Три ячейки тільки розплоду там, чи п'ять. Не знаю. Я взагалі з такими, з такими сім'ями не працюю. Я їх удаляю, але ну, на цей раз залишив. Там є дуже сильні, то ми, може, потім підсилимо цю сім'ю. Ну, така ситуація. Пройшли в середньому чотири-п'ять рамок. три-чотири. Не чотири-п'ять, три-чотири рамки з розплодом. Ото одну я вам показав, то що сама сильна, що у неї шість рамок з розплодом. І вони такі хороші. Ну, така ситуація у нас. Хай вас всіх Бог благословить, рясних вам Божих благословінь. Хай бджоли розмножуються і носять мед і радують вас. До побачення.